Можлива зустріч президента США Дональда Трампа з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном може стати переломним моментом у його зусиллях, спрямованих на припинення війни в Україні.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
На його думку, саме Пекін відіграє важливу роль у підтримці російської військової кампанії, насамперед завдяки продовженню закупівель великих обсягів російської нафти, попри санкційний тиск Заходу, пояснює аналітик виданню The Telegraph. Разом з Індією Китай щодня імпортує від трьох до чотирьох мільйонів барелів російської нафти, прибутки від реалізації якої спрямовуються на фінансування агресії кремлівського президента Володимира Путіна. У статті для The Telegraph Кофлін зазначає, що Китай не лише купує енергоресурси, а й надає Москві технологічну допомогу. Зокрема, постачає безпілотники та ракетні системи, які дозволяють російським військам частково компенсувати втрати на фронті. Саме тому зруйнування так званого партнерства без кордонів між авторитарними режимами Москви й Пекіна стало однією з головних стратегічних цілей нової адміністрації Трампа. Цим, за словами автора, пояснюється і бажання американського президента зберігати певний контакт із Путіним, навіть попри очевидні сигнали того, що президент Росії не має жодного наміру йти назустріч мирним ініціативам Вашингтона. Тепер, коли до президента США дійшло, що Путін не має наміру вибудовувати конструктивні відносини з Вашингтоном, у Трампа з'явився слушний момент, щоб змінити тактику, спробувати переконати Сі в тому, що Китаю вигідніше послабити свої зв'язки з Москвою. Йдеться в матеріалі. Попри це, експерти застерігають, що говорити про швидке завершення війни поки зарано. Виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач наголошує, що Росія наразі не має можливості припинити бойові дії без втрати обличчя та політичного впливу. Наймовірніший сценарій завершення війни – це, на мою думку, поступове загасання боїв на лінії фронту і припинення обстрілів нашого тилу, коли Росія досягне розуміння, що є паритет, і у відповідь на її удари по ній б'ють так само, резюмує експерт. Водночас, як зазначає The Telegraph, реакція Китаю на нафтові санкції Трампа проти Росії свідчить про те, що стратегічне партнерство між Пекіном і Москвою має радше прагматичний, ніж ідеологічний характер. Це партнерство побудоване на взаємній вигоді, а не на справжніх спільних інтересах чи довірі.
Аналітики нагадують, що історично відносини між двома державами завжди були складними. Старі територіальні суперечки, зокрема в районі Маньчжурії, у шістдесятих роках навіть ледь не переросли у відкритий збройний конфлікт. Хоча формально ці питання були вирішені у дві тисячі третьому, Кремль і досі насторожено ставиться до довгострокових амбіцій Китаю. Ще однією ознакою прихованої напруги є небажання Пекіна офіційно визнавати російську окупацію українських територій, захоплених після дві тисячі чотирнадцятого року. Це свідчить, що Сі Цзіньпін готовий підтримувати Москву лише частково, уникаючи прямого конфлікту із США. Таким чином, останній саміт Трампа та Сі, який відбувся у Південній Кореї, може мати вирішальне значення для подальшої позиції Китаю щодо підтримки Путіна. Якщо Трампу не вдалося переконати президента Росії безпосередньо погодитись на припинення війни, він може спробувати досягти цієї мети опосередковано через укладення нової торгівельної угоди з Пекіном. Подальший розвиток подій багато в чому залежатиме від результатів переговорів двох лідерів, їхньої першої особистої зустрічі після початку другої торгової війни між США та ка ен ер. Проте, як зазначають журналісти, будь-яке потепління у відносинах між Вашингтоном і Пекіном відбудеться за рахунок Москви, насамперед у сфері нафтового бізнесу. У випадку, якщо обсяг експорту російської нафти різко скоротиться, Кремль втратить головне джерело доходів для фінансування своєї так званої спеціальної військової операції в Україні. Тоді Путіну, ймовірно, доведеться розглянути пропозиції Трампа щодо припинення вогню, підсумовує видання. А як ви думаєте, чи може США і Китай таки прогнути Росію на мир? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому все. Не забудьте залишити свою думку в коментарі і поставити лайк. До зустрічі!